Це просто, я вам скажу, обалденні помідори. Це ось так відкриваєш кришку. Який тут запах! Вони такі смачнющі. Просто. М-м-м. Люкс. М-м. Звичайно, ці помідори до будь-якого м'яса, але я вам скажу, що я можу цей лоточок сама з'їсти. Це дуже смачно. М-м. А поки ж випікаються мої тефтельки, давайте з вами замаринуємо дуже смачні помідори. Ці помідори підійдуть до будь-якого м'яса. Чи м'ясо на грилі приготувати з цим салатом, чи до шашлика, чи до відбивних і просто так сісти тарілочку їх з'їсти. Помідори помила, нарізаю їх ось такими великими шматками. Показую ось такими великими шматками. Судочок з кришкою. І перекидаю всі помідори. Ще ось такий жовтий великий візьму. Я завжди цих помідорів готую багато, тому що на другий день вони ще смачніші. Одну велику цибулинку нашаткувала в перо, ось так. До цибульки я ж додаю дрібку цукру. І ось так розминаю. Сильно-сильно ось так розминаю і перекидаю до помідорів. У мене гарний великий пучок петрушки. Звичайно, сюди було б добре додати кропу, але вже в мене давно кропу немає, тому петрушка. Це також ж подібний рецепт готуються і огірки. Тільки без цибулі огірок, часник, кріп, сіль, перчик і заправляєш там оцетом, олійкою, теж виходить дуже смачно, але, напевно, цей рецепт вже всі знають, я його навіть і не показую. Кидаю петрушку, зо два зубчика часничка, сіль, чорний перець трішки. Ви дивіться, я люблю додати добру столову ложку оцету яблучного. І, звичайно, заправляю олією. Одну, дві, три столові ложки. Ну, скільки ви бажаєте, стільки додавайте. Я додаю буквально дві столові ложки. Ось так я помідорчики трішки ось так протрушую, перемішую. Не треба їх сильно там ось тако калашматити. Це не огірок, вони набагато ніжніші. Тому тільки ось так трішки протрусили. Накриваю кришкою і ставлю в холодильник приблизно на годину. Подивіться, які вони там класні, люкс. Довше я тримати їх не буду, зразу будемо смакувати. Але на другий день вони набагато смачніші.